Да, воно просто не сприймає нічого. Тому треба його готувати, це бажання. І цим треба займатися. І постійно причому. Бажанням треба займатися постійно. А ми постійно займаємось насолодою. Ми шукаємо насолоду, в принципі, постійно. Нас цьому вчать. В основному масова культура, наші батьки, школа нас вчить, в принципі, шукати насолоду. Але насправді проблема абсолютно не в насолоді. Насолод, ну, дуже багато в світі є в доступі. Як дуже багато в світі грошей. Ось ви знаєте, що дуже-дуже багато в світі грошей. Але ти просто сидиш без грошей і в тебе їх немає чомусь. А взагалі-то їх навколо дуже багато. І є дуже багато грошей, які люди хочуть передати і віддати просто вам хотять. Не знають, де знайти людину, якій би можна було гроші віддати. Але за однією умовою, якщо б ви могли б їх зробити більшими, ці гроші.